Диск з Аврори за 17грн або дніпромешний диск за 24 гривні. Будемо з'ясовувати, хто кращий. Ще забіг у Червоний маркет і купив такого Герарда за 15 гривень. Зараз буде правда. Дніпро-М, максимальні оберти, варюшки Мілвокі і окуляри. 38 різів Дніпро-М. Прут А з Аврори за 17 гривень. Диск з Аврори зробив лише 19 різів. Ну і Герард найдешевший диск за 15 гривень з Червоного маркета. Ви собі таке уявляєте? Цілих 49 різів зробив найдешевший диск. Таким чином трахнув найрозпіаренішу компанію. Математика наступна. Один різ дніпромешним диском нам вийшов в 63 копійки, а Герард Червоного маркета вийшов в два рази дешевше – 30 копійок. І це при тому, що диск від Дніпро-М важить 35 грамів, а Герард має вагу 32,5. Ви підписуйтесь, а я вам покажу, як заармовані ці диски. Дніпро-М має армування з двох сторін, волокно товсте з кроком 3 мм. Герард має потрійне армування, волокно з двох сторін плюс папір. Волокно має товщину меншу, ніж у Дніпро-М, але ж і крок частіше і складає 2 мм. Ось така у нас вийшла різниця, і скажіть мені тепер, будь ласка, якого біса я маю переплачувати за Дніпро-М. Ставимо лайки, а я побіг скупляти весь Герард Червоного маркету. Дякую за перегляд.